Усім доброго дня! Сьогодні відеообзорі масло StarPro. Хотів би сказати, чи можна використовувати двохтактне масло до чотирьохтактного двигуна або чотирьохтактне до двохтактного. Звичайно, що ні. Чотирьохтактний двигун використовується тільки чотирьохтактне масло. Воно заливається, ми дивимося по технічному паспорту, скільки потрібно нам додати. Також двохтактне масло використовується тільки до двохтактного двигуна. Чи можна використовувати до двохтактного двигуна звичайне масло двохтактне? Да. Можна використовувати любої фірми. Є дві великі корпорації Mobil і Shell, які фактично роблять це мастило, остальні всі купляють його і просто льють свою тару, клеють лейбу. Але як його розвести? Саме правильно це дивитися в технічний паспорт самої бензокоси або бензопили, але зазвичай воно розводиться 25 мг, це 40 мл на літру палива. Тож, користуйтесь порадами. Гарного вам всім дня, ставте лайки і підписуйтесь на канал.